Друзі, яка красота! Ліс, лодка і лісове озеро. Андрюха машину собрався мить. Привіт!
Привіт.
Дивіться, яка краса. У нас була відлига <laughs> і лід трішки зійшов, але все рівно корочка залишилась. Зараз ми будемо на лодочці маленькій на веслах пробувати піймати кого? Бокового карася. Все вірно, будемо ловити карася на боковий кивок. Тому, як завжди, друзі, все по порядку, не перемикайтесь. Надіюсь, саме цікаве нас чекає попереду. Поїхали.
Тримаєш?
Да.
На, по саму сад.
Для ловлі карася на бокового кивка сьогодні я взяв з собою ось такий комплект. Що в цей комплект входить? Дивіться, це мої відеокамери, вони в окремій коробочці лежать, та дві сумки. Хоп, хоп. В цій сумці, друзі, у нас знаходяться наші чоботи, щоб нам було тепленько. А в цій сумці знаходиться все остальне. Тому швиденько одягаємо наші чоботки. Хоп. Для чого цей чехол потрібний? Для того, щоб коли ви ставите свою чистеньку машину, у вас все залишалося, друзі, чисте. Одягаємо наші драйволкери. Вони в мене другий сезон. Показую вам, що ж знаходиться в нас в цій сумочці. А в цій сумці знаходиться вперше. Це наш піджопник, для того, щоб не холодно було. Вудочка з боковим кивком. Сумочка для прикормки. Мотильниця. Профмонтажик на ногу чіпляємо, наші мормишульки запасні. Сумочка з прозорим верхом на чотири відсіка. Ну тут всяке різне, я її з тої сумки фідерної вкинув. Про всяк випадок. Та наші перчатулечки. Тому що вже прохолодно, тому будемо з перчатками. Тут класно, бачите, якщо навіть липучки у вас порвалися, ви під резиночку хоп, і воно вам не буде заважати. В цьому кармані у нас, собственно, прикормка, а тут кофеїн. Все, друзі, залишається тільки єдине, це спустити лодку на наше озерце, зарядити боковий кивочок. Вон уже, до речі, люди рибалять. Зарядить боковий кивочок, друзі, надіть на нього мотилька і дать карасям по бороді. Чим і займемося? Поїхали.
Сьогодні також на клюне. Зараз ми вже приготували, приготували наші баркаси.
Бачите, що тут робиться? Мотиль.
Ось один і ось інший.
Казав Солома, за сорок гривень виздихали вони ще маленькими.
Так, друзі, що ми беремо з собою?
Ти мені взяв мотиля?
Перше, перезуті
Ні, а тобі теж треба?
Ти прикалуєшся, блядь.
чоботи в такому чехлі,
Ти мене двічі вже на.
Ні, ні.
сумочках.
Далі, в наших сумочках.
Сип. Я ж ти казав.
Ось такі сумки ми, ми беремо.
Не кричи. Не кричи, бо там блогери приветствия знімають. Як не хватить, то потім ще дам.
Ну, починаю.
Ось бачиш, що тут коробочка, наприклад, да, ти береш ось, достав, вона випала.
Двадцять все.
Всьо! Ну це повезло, що не відкрилася ця. А так же ж, ну що ти, йопти, глянь. А ця.
Далі, що ми беремо з собою?
Раз.
Сумочки ось такі. Прикормочка обов'язково.
Ти поняв?
Зараз вода хоч холодна вже, але трошки
І все. Пішли твою лодку понесемо. Давай сюди.
ну,
Бачиш там ступеньки, осторожно. А все попідмерзало трохи, друзі. Лід десь один сантиметр. Таке е, враження, що нам навіть якорь не треба буде.
Потім поки ставимо. Льодок.
Слухай, навіть більше, ніж сантиметр.
Да, льодок, друзі. Такими дзвонами в сітку закидують рибу.
А ну.
Це я в тубусах зв'язував.
Вечірній дзвон.
<laughs> Отче наш єси на небесі. Як воно дивився?
Так, а ну, мабуть, щоб нам ближче гребти, може оттуда стартанем? Якщо риба не буде клювати, значить це Юра її розлякав. Значить це він буде винуватий.
Який
Поки Юра прокладає путь, два нахлебника.
Батрак грибуть.
<laughs> Два нахлебника грибуть. Нам до точки сім метрів.
Була риба трошки ще навіть я чуть-чуть підтягнувся. Не забув.
Бистренько робимо прикормочку. Будемо нашого карасика утримувати на місці. Як завжди, я користуюсь по холодній воді часничком. Часник від інтеркриля дає досить крутий аромат і моя любима. Опа! Небагато, тому що багато закормлювати не потрібно буде. Там по три, по чотири шарика лише для запаха, щоб він не переїдав ні в коєму разі. І додаємо ось такий, дивіться, кріль. Моя любима принода. Вона дає аромат просто божественний. Чуть-чуть. Все.
Так, все, друзі, дивіться, набралося. Ми кидаємо по пару шариків і стоїмо тут по півгодинки.
Я не знаю, що надо банку все поперезванював,
Для того, щоб вибрати саме перспективне місце, загодувати.
ні, скине на
Карасик буде там крутитися, потрошку їсти. Пару шариків більш як досталь. В холодну пору перегодовувати зовсім не потрібно. Удочка з боковим кивком сімдесят сантиметрів, бортова. Взагалі вона для зими предназначена. Ось дивіться, більш як зручно.
Та не питання, Вань,
Мормишечка десятого номера. Одягаємо мотильки, самі мотилисті мотильки і в бій.
якщо сьогодні банк не пройде, тоді зараз.
О!
Опять по бороді.
Чуєш, дай мені мормишку номер дванадцять, будь ласка.
Це ж ти сам їх робиш.
дванадцята мормишка, це мене один товариш їх робить. дванадцята мормишка, вона саме круто підходить для любого карася, абсолютно любого. Є у нас ще фокинська мормишка, це там, де крупний карась і сазанчик, це десятий номер. От зараз ми на десяточку сходи постійно. Якщо ми чисто на карася беремо, то рекомендовано дванадцяту мормишку. Якщо ми хочемо на стоячу воду, наприклад, ну на стоячку, поняв, то треба чотирнадцяту мормишку. От в даному випадку зараз дванадцята мормишка буде сама ідеальна. Блін, як тут класно, вітер такий горний. А ми тут як за пазухою. Опа! Хорошенький.
Да, підйомчик такий був правильний.
О, ну нарешті.
Трішки маленький. Я казав, я одягну свої щасливі рукавиці.
Опа!
Диви, дуплет пішов. Артуріо.
Щ- щасливі рукавиці.
Як шкода. Як шкода.
Та я не хотів, не хотів, щоб цей, щоб підсаку доставати. Думав, так затягну.
Ну диви, два підряд.
Хоч на цей подивлюсь. <laughs> Як свого не витягнув. Так, перенаживляємо бистро мотиля.
Бігом, і то бігом. Поки піде.
Юрець, підтягуйся до нас.
У нас венце є.
Бо зараз тут буде салопітіє. Ну, прижимчик був класний. Я поки тебе знімав, повертаю голову, дивлюся. Так різко, так тільки і придавив.
Як вставати?
Нарешті Арчик перший, вітаю.
Ну, був би другий.
Да. Ну супер.
Ура! Це той карасик, якого я прощав.
Прощелкав? <laughs>
Так, в домик.
Падеш там?
Да. Та ти шо, я ще ж молодий.
Ну.
Заходь! Опа! Так, це що, можна тепер і поснідать.
Підснідать, підснідать.
Так, що тут у нас Бог послав? Ану, Андрюха.
Так, не треба називати мене Богом, прям так уже.
<laughs>
Що в нас є тут? М'яско ось таке, бачиш, з прожилочками такими.
Ага.
Ух, диви, яке воно добре.
Смакота.
Смакота. І ковбаска така, і огірочок, чайочок.
І, ну, і чого не хватає, як завжди. <gasps> Не може бути.
Нам не... Це я чай ношу в такій флязі останнім часом.
Серйозно?
Да, спеціальний чай називається каркаде. Дивись, ось червоний який. Каркаде чай. <laughs>
Ага. м. Слухай, а холодний чай набагато вкусніший, ніж теплий.
Да?
Угу.
Каркаде пойдет.
Ох, дивіться, друзі, який, який бутерброд. Тільки нашого любимого сала не хватало минулого разу, той, що Андрюха брав. Друзі, всім смачного. Ой, так тут взагалі не глибоко.
На два з половиною. Ну, що він мляв.
А теж глянь, два метри. Да, ми проламували лід, валили, а він як стояв, йому по барабану.
Він на міляку.
Якор сюди кидали.
Опа. Тур-тур-тур. Стой, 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 стой.
Є пора?
Да, вони тут бешені такі.
Да?
Угу.
Скажені?
Угу.
Гарненько, дай підсак.
Та ні.
Я тобі кажу, давай тут.
Красунчик. Не на. Я люблю брати голими руками.
Гарненький, ти шо?
Карасенко, друзі, який. Ех! Це ми удачненько зайшли. А ну, де наша дюрочка? Оп. Попав, але в чорний ход. <laughs>
З заднього входу.
Да, не в той вход, який надо, він в мене заліз. Ну, <clears throat> так, друзі, наразі у нас два карасі вже лежить в сумочці.
Не знаю, що у вас лежить, у мене лежить чотири.
Ах ти ж! Хитрун. Блін, оце одламався кусочок льоду, тепер нога в воду опускається. Так не сильно зручно.
Де ще два?
Ось отак.
А, ось тут так, ближче.
Ну тут з льодом легше, ніж там.
Угу.
Ну, з другої сторони, ти що не можеш.
Не бачу.
Не бачиш?
Де вона?
Бачиш, які тут лап. Карася. Прижав, да?
Да, карасик.
Ой.
Прижимчик був.
Що знов чуть не втік?
Знов чуть не втік. Карасенко.
Поміняли точечку.
О, да. В дирочку. Так, хорошо. Це мені вже починає нравиться.
Ну, я тобі зразу казав, я собі. Ні, ні.
Успокойся.
Якраз на точці стоїть. Ідеально. Ти що нам треба.
Ах ти ж.
Є? Це ж зовсім другу, друга справа, скажи.
Угу.
Заходом.
Опа, четвертий. Ой, як, як хорошо.
Скільки точок, да?
Розсовуй ноги. А тряпочка, ти казав, у нас є.
Угу, та що ти взяв?
Та я ж не брав.
Та я знаю.
Так, друзі, навіть після того, як витягнули карасика одного, додаємо одного мотилька, щоб пустити кров.
Таке грається він, чи грається, чи ходить він там. Давай.
Я тільки що ждав, ждав, щоб виложив, ждав, ждав, він раз прижав, другий раз прижав і пішов. А ти сиди, жди.
Угу.
Ти вмієш ловити? Якщо не вмієш, я буду щас тебе вчити. Дивись, опускаєш мармишку на дно. Поняв?
Угу. Я, я в півводи завжди ловлю.
На дно. Ну яке півводи? Блін, ну Андрюха, ну ти хоч би спитав хоч раз. Дивись, ти опустив на дно, поняв? Під, підкидик. Бух упало. Мармишечка на дні має бути. Скільки раз тобі розказувати? О-о-о-о-о-о-о.
Він мені розказав.
Ти бачиш, я тільки тобі розказав як.
Поїхав зі мною на рибалку, то хоч рибу навчу тебе ловити.
Тільки тобі розказав як.
Ось який. Опа, солоденький. Це із цих сковорідочних солодких.
Сковорідка.
Да.
Із солодких карасів.
Бачиш, тобі тільки стоїло послухати мене, і ти зразу вловив.
Ой, Артур, Артур.
Ой. Андрюха, Андрюха. Друзі, чотири годинки. Ось така получилась рибалка. Перша частина півдня була пошукова, потім приїхали вже на відоме місце. Можливо, потрібно було відразу тут стати, але факт не в тому. Ми відпочили, порибалили, ловили своїх карасиків, нам по п'ять штук більш як досталь. Тому, друзі, летим додому, у кого які питання задавайте, з радістю відповімо. Пока! Андрюха, пока!
Пока, всім пока.